Ти почав, почала займатися спортом. Попереду тебе чекає великий шлях, сповнений перемогами і поразками. Тому я хочу його трішечки полегшити. Тому сьогодні на тебе чекає рівно 5 вправ на основні м'язи твого тіла. Це грудні м'язи, це м'язи спини, це м'язи пресу, це м'язи квадріцепсів. Отут вони знаходяться, це м'язи ікроножні. 5 вправ буквально за 3-2 хвилинки. Ну що, наші улюблені віджимання. Груди полюбляють віджимання, груди полюбляють цю базову вправу. Це база баз, її треба виконувати завжди на кожному тренуванні. Вона розвиває всі абсолютно м'язи грудей. Тільки попрошу вас, любі глядачі, виконувати їх тільки з прекрасною технікою. Скручування, база баз. Не забувайте, будь ласка, перед тим, як скрутитися, ви повинні видихнути кислород, а після того, як скрутилися, ви повинні його вдихнути. Також піднімайтеся не повністю. Так, в ваших довбаних школах не учать цьому. Не піднімайтеся повністю, тому що тоді ви задієте м'язи поясниці і ви травмуєте їх. У вас позвонки об один одного чешуться і можуть вилізати навіть грижі. Робіть в частичній амплітуді. Присідання, присідання, присідання. Вони з твоїх цыпленкових ног зроблять трішечки більше. Саме головніше виконувати їх в правильній техніці і, звісно, з кожним разом робити все частіше і частіше. Будь ласка, забудь про якісь інші вправи на ноги. Присідання – це база. Ти повинен робити їх на кожному тренуванні ніг. Піднімання на носки – це вправа, яка прекрасно розвиває твої ікроножні м'язи. Колись ти бачив мужиків, які йдуть, а в них як будто там якісь сардельки на ногах торчать. От такі величезні ягодичні ікри просто. Хочеш їх скачати, запам'ятай вправу піднімання на носки. Вона абсолютно базова і її виконує кожен поважаючий себе чоловік. Тут виникла небезпека в джунглях. Ми перебираємося на іншу локацію, і вам зараз там теж щось кое-що покажу. Якщо ти запитаєш у когось, як накачати спину, відповідь тільки підтягування. Підтягування – це база баз, це фундамент. Допомагає прокачати твої широчайші м'язи, допомагає прокачати твої трапеції, тому дуже важлива вправа, яку ти можеш виконувати регулярно і без якихось там наслідків для себе. А оце, братик, своєрідний для тебе бонус. Підтягування на брусах дуже класно прокачують трицепс, дуже класно прокачують твої плечі та гарно прокачують твої м'язи грудей. Використовуй їх як інструмент для побудови тіла мрії. Я заліз сюди, щоб сказати, щоб ти натиснув кнопку підписатися на наш канал.